Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Малята, розгляньте ялинки. Які вони? Велика й маленька. Давайте покладемо велику ялинку ліворуч, маленьку праворуч. Розгляньте сніжинки. Чим вони відрізняються одна від одної? Одна велика, інша маленька. Давайте покладемо велику сніжинку на велику ялинку, а маленьку сніжинку на маленьку. Здійнявся вітер, і сніжинки закружляли в повітрі. Як тільки-но вітер стих, маленька сніжинка сховалася під маленькою ялинкою, а велика сіла на верхівку великої ялинки. Дітки, уважно розгляньте сніжинки. Які геометричні фігури сховалися всередині сніжинок? Назвіть їх. Круг, трикутник, квадрат. Малята, поки ми шукали сніжинки, до нас прибіг зайчик. Давайте покладемо зайчика на верхню смужку. Скільки зайчиків? Один. Яку цифру ми покладемо поруч? Цифру 1. Покладемо на нижню смужку дві сніжинки. Скільки сніжинок? Дві. Яку цифру слід покласти біля сніжинок? Цифру 2. Дітки, а зараз трошки відпочинемо. Повторюйте рухи за зайчиком. Білий зайчик всіх чекає, спритно вушками махає. Зимно зайчику стояти, треба трошки пострибати. Відпочили, а тепер продовжуємо далі. Діточки, розгляньте уважно малюнок. Яка пора року зображена?
Зима. Що ви помітили? На картинці є помилки. Розкажіть, що переплутав художник? Взимку з'являються квіти або гриби. Взимку немає ні грибів, ні квітів. А метелика можна зустріти на вулиці взимку? Ні, метелика ми не зустрінемо взимку на вулиці. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!